Дістав пістолети і погрожував копам. Нападника взяли під варту. Чоловіка, який кинув гранату на Ковицькій у Луцьку, судять. У Володимирі рейвах у місцевому лісгоспі обшуки. Час підсумкового випуску новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії сьогодні Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У Мар'янівську громаду на щиті назавжди повернувся захисник, житель села Галичани Володимир Баглай. Його життєва свічка згасла у селі Іллінівка Краматорського району Донецької області. Володимир Баглай загинув 4 січня цього року. У селі Рудники провели в останню путь героя, захисника України Павла Копельця. Він пішов із життя у 27 років, залишивши по собі світлий слід спогадів. Солдат Павло Копелець не боявся дивитися страху в обличчя, приймав виклики долі і мужньо виконував свій обов'язок перед батьківщиною. Нагадаємо, герой загинув 5 січня цього року у Донецькій області. Рожищенська громада втратила іще одного мужнього воїна, захисника української землі, 23-річного Іллю Чолака. Солдат 15-ї бригади оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади Нацгвардії України Ілля Чолак загинув 5 січня цього року на позиції біля околиць населеного пункту Єлизаветівка Покровського району Донецької області. Траур за загиблим у Рожищенській громаді триватиме протягом 3 днів. Про дату та час поховання захисника України повідомлять пізніше. 6 січня під час виконання бойового завдання загинув молодий захисник із Волині Сергій Глембік, 31-річний герой родом із села Велика Глуша. Деталі прибуття скорботного кортежу з полеглим солдатом повідомлять додатково.
У Люблинецькій громаді поховали героя Олександра Савлука. Нагадаємо, серце воїна зупинилося 3 січня при виконанні військового обов'язку у Харківській області. Він був військовослужбовцем військової частини А-4718 Збройних сил України, старшим механіком, водієм механізованої роти механізованого батальйону. 21 січня йому мало виповнитися 32 роки. В осиротілій сім'ї залишилися дружина із сином, матір із батьком і брат. Поховали воїна на алеї героїв міського кладовища. І ще одна важка втрата для Волині. Війна забирає найкращих синів, братів, чоловіків, воїнів. Сьогодні у Луцьку прощалися із загиблим героєм Ігорем Личаком. Земляки прийшли, щоби вшанувати пам'ять і провести останню дорогу мужнього захисника України.
В кафедральному соборі Святої Трійці прощалися із полеглим воїном Ігорем Личаком. 13 листопада 24 року під час виконання бойового завдання чоловік отримав важкі поранення. Лікарі більше місяця боролися за його життя, але так і не змогли врятувати. На жаль, військовий помер 31 грудня 24 року у стінах лікарні. Друзі та сусіди описують Ігоря як дуже добру та щиру людину. Ніколи не сидів без діла, все життя працював, але так і не встиг вийти на пенсію.
Майже 20 років працювали разом і так само в одному будинку жили ми. О, він же такий дуже добродушна людина. От, він вже оформляв документи на пенсію, ще я його півроку бачив, каже до мене: "Сашко, я, каже, вже старий, нікому, каже, я не потрібний. Каже, вже щоб комісували мене чи демобілізували, а тут, бачите, таке сталося горе". Це дуже хороша людина була, дівчата, я не можу вам сказати того, що таке, він ніколи тебе не підставить ніколи. Скільки ми працювали, в 90-ті тяжкі були роки, о, ми так само теж, все як то дружили до останнього часу. Дуже тяжка така звістка, як він сказали, що вже Ігор, каже, загинув, тяжко поранений, лежав там в лікарні, його в шию поранило. Ну, так, як дзвонили мені.
Дуже щира, відверта і надто трудолюбива людина. Надто трудолюбива. Він постійно працював.
До війни Ігор Личак половину свого життя працював у Волиньобленерго. Проте з перших днів повномасштабної війни вступив у лави ЗСУ. Хотів захистити свою родину. У героя залишилися дружина та троє синів, один з яких воював у одній бригаді з батьком. Військовослужбовці, які знали Ігоря, відгукуються про нього як про справжнього друга, який завжди виручить, чи то у житті, чи то на фронті.
Людина відповідальна, дуже добра, безвідмовна.
Дуже добрий чоловік. Я, знаєте, не вмію багато говорити, але ну, він... Якщо мати друзів, то таких. У нас в бригаді були всі добровольці. 100%.
А от яким він був в житті? От як згадуєте його?
Він по професії будівельник, хороший будівельник, людина, я ж кажу, безвідмовна, добра, завжди готова прийти на допомогу іншим.
Повномасштабної разом були, скажімо так, в роті охорони, а потім вже нас трошки, скажімо так, перевели, і просто я з його сином разом служив, то так я і дізнався, що охороні, то я прийшов, як то кажуть, провести людину в останню путь, щоб більш такого ніхто, як то кажуть, не застав горя, так як його син, його дружина, діти, бо ж в нього ще є двоє синів, яких він, як то кажуть, виростив, дав їм життя.
Незважаючи на свій вже немолодий вік, герой мужньо боровся всі ці 3 роки на фронті. Навіть ні на хвилину не думав, щоб залишити своїх побратимів і піти на заслужений відпочинок. Справжній патріот, вірний чоловік та люблячий батько. Таким був Ігор Личак.
Я вважаю, що кожен свідомий громадянин, патріот, українець має прийти хоча б сюди в собор, вклонитися і подякувати за те, що ці герої роблять. Тут ми ходимо, дихаємо, кохаємо, любимо, мріємо, а у них все закінчилося. Але вони вічні, тому це святий обов'язок прийти і провести в останню дорогу. Переможемо обов'язково, але такою кількістю жертв страшно. Страшно, боляче і невимовно боляче.
Свій останній спочинок захисник знайшов у секторі військових поховань у міському кладовищі у селі Гараджа. Марта Тимчак для новин на часі.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Правоохоронці затримали у Луцьку іще двох чоловіків, причетних до наркобізнесу. Як виявилося, ділки працювали за різними схемами, одна із яких полягала у передачі товару із рук в руки. Поліцейські встановили, що головні фігуранти – двоє 27-річних та один 32-річний лучанин. Мережею ширилося відео затримання наркоділка із голосним заголовком, мовляв, невідомі у цивільному одязі пакують чоловіка. Як пояснили у поліції, оперативні працівники під час реалізації та затримань не перебувають у форменому одязі, аби не привертати зайвої уваги.
Під час санкціонованих обшуків у помешканнях та транспортних засобах фігурантів вилучили близько 2 кілограмів наркотичного засобу канабіс та психотропні речовини, а також пристрої для їх куріння, скляні трубки та лампочки з нашаруваннями наркотиків. Вартість вилученого за цінами чорного ринку понад півмільйона гривень. Орієнтовно ділки отримали близько 100 тисяч гривень доходу на місяць від реалізації заборонених речовин. Нині цей промисел припинили працівники управління боротьби з наркозлочинністю та слідчі за підтримки оперативних служб Головного управління Нацполіції в області.
У місті Володимир Рейвах у місцевому лісомисливському господарстві обшуки. Правоохоронці підтвердили, що там працюють силовики, однак деталі розповідати наразі не беруться. Запевнили, більше інформації повідомлять згодом. Справу щодо військового, який улітку минулого року кинув гранату під ноги людям на Ковельській у Луцьку, розглянули у суді. Дізналися про причини такого зухвалого вчинку та ставлення самого обвинуваченого до вчиненого. Детальніше розкажуть наші колеги.
Кинув гранату на проїжджу частину та втік з місця події. Це трапилося в липні 2024 року на вулиці Ковельській у Луцьку. Тоді ж на дорозі виник конфлікт між двома керманичами, та один, недовго роздумуючи, кинув боєприпас під ноги іншого. Від розриву вибухового пристрою на той момент постраждало п'ятеро осіб, двоє з яких з важкими травмами перебували у реанімації. Винуватець швидко зник з місця події. Згодом чоловіка затримали неподалік. Тоді ж правоохоронці повідомляли, що це 35-річний житель Луцького району. Підозрюваному оголосили підозру та взяли під варту. Зараз же досудове розслідування завершено, та справа розглядається Луцьким міськрайонним судом.
Обвинувачується в тому, що 7 липня 2024 року приблизно о 20 годині 50 хвилин у місті Луцьку Волинської області він, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння на сидінні водія в салоні автомобіля марки Volkswagen Golf, який знаходився в нерухомому стані на проїжджій частині автомобільної дороги на вулиці Ковельській в місті Луцьку Волинської області, діючи умисно, керуючись прямим умислом, спрямованим на умисне протиправне заподіяння смерті, достовірно знаючи як військовослужбовець зону ураження наступальної осколкової ручної гранати, умисно здійснив застосування вибухового пристрою військового призначення, бойового припасу наступальної осколкової ручної гранати ГО-1.
Чоловіка обвинувачують у замаху на вбивство та незаконному поводженні з боєприпасами. Свою провину обвинувачений не заперечує. Навіть визнав цивільні позови від потерпілих. Щоправда, зазначив, що вказані суми на відшкодування просто захмарні.
Визнаєте ви такі позови?
Не визнаю.
Взагалі не визнаєте?
Ну, там на це що <clears throat> на частково, так.
Частково визнаєте? В якій сумі вважаєте відшкодування підлягатиме потерпілим?
Це там, де ви називали оці перші, де за ну, менші ці суми.
Маленьке на лікування, матеріальне, а моральне відшкодування не підлягає відшкодуванню?
Да, на лікування. Ну, підлягає, але не в такій сумі.
Не в такій сумі, не згідні з розміром.
Ну, звісно, що ні. Ну, куди мільйон гривень.
Ну, то на ваше переконання, яка сума є адекватна в цій ситуації морального відшкодування потерпілим?
На мою думку, подивилися б відео цієї всієї ситуації, що сталося.
Ні, ну ви скажіть, ми хочемо з'ясувати вас, ви кажете, що занадто, ну поясніть тоді, яку ви вважаєте суму адекватною.
Ну, в мене немає можливості такої суми заплатити.
До слова, обвинувачений повідомив, що, на його думку, конфлікт почав не він, а керманич іншої автівки. Бо ж, каже, він підійшов просто поговорити.
Самі перші вийшли з свого автомобіля, підійшли до водія транспортного засобу Volkswagen Т4, і, на вашу
Т4.
Так.
думку, то він спровокував вказану подію.
Я підійшов до нього, до водійських дверей,
Для чого ви взагалі виходили з транспортного засобу і йшли до...
Виходили.
запитати в нього, чого він так поводить себе на дорозі.
Ну,
Він підрізав, не пропускав.
він з автомобіля виходив до вас першу чергу.
Він вийшов після того, як я підійшов до нього, запитати, чого він себе так поводить.
Тобто, на вашу думку, це він спровокував. Він перший
Він з свого автомобіля зразу наніс мені два удари в голову. Потім він вийшов з свого автомобіля, і у нас почався конфлікт на дорозі далі. Ми далі почали ще, ну, якби бійка почалася.
Тобто, якби ви не підходили, я так розумію, він би до вас би наніс би удари.
Він би вам не наніс удари.
А?
Якби ви до нього не підходили, першочергово, сиділи в своєму автомобілі і продовжували рух, то конфлікту не було, все вірно?
Підійшли, вийшли.
Ну, получається, так.
Також, як запевняє чоловік, він і не пам'ятає, як кидав гранату. Посилається на отримані поранення на війні, внаслідок яких після операцій час від часу втрачає пам'ять.
Їхав по дорозі, стався конфлікт з автомобілем Т4, з водієм автомобіля Т4. Я став перед, ну, об'їхав його, став спереді нього, підходжу до цього водія, він з машини, з своєї машини відкриває вікно і зразу мене б'є по голові два рази. Після того я частково втратив пам'ять, так як мене куча осколків в голові, мені дві операції на голові робили, мали ще третю робити. Він вийшов на двір, почався у нас конфлікт далі на вулиці. Це вже так як мені розказували <clears throat> слідчі, адвокат, вони там відео бачили. Я вже сів в машину в свою їхати, да, ну, типу, я мав вже їхати. Він підійшов до мене до машини, через моє відкрите вікно, далі почав мене бити по голові.
Я не мав умисла там когось вбивати, ще там. Я хотів просто його налякати, щоб він не простягав до мене руку і поїхати собі спокійно далі.
Та от головне питання, яке постало у суддів, це що ж у обвинуваченого в автомобілі взагалі робили боєприпаси. Як повідомив суду головний фігурант, випадково привіз їх із зони бойових дій, а помітив небезпечний багаж вже вдома, на Волині.
Коли приїхав на лікування з зони бойових дій, мав необережність привезти з собою ці боєприпаси. Так як я мав після лікування вертатись назад, в мене не було умисла їх там продавати, ще там щось. Вони постійно були в машині, я їх ніде з машини не забрав, щоб ніхто їх там не знайшов, нічого не сталося. Бо мені мали зробити операцію, я мав їхати назад.
Після допиту обвинуваченого визначили також порядок дослідження доказів та обрали дату наступного засідання. Тож як справа розгортатиметься далі, дізнаємося вже наприкінці січня. Анна Рарух, Неля Прокопчук для новин на часі.
На проспекті Відродження у Луцьку ДТП з потерпілими. Як повідомили очевидці, автомобіль збив жінку із дитиною. На місце події оперативно прибули правоохоронці та медики.
Там відмовились від госпіталізації. Нічого серйозного немає, тобто травм важких немає.
Дістав два пістолети і став погрожувати поліцейським. Сьогодні обрали запобіжний захід лучанину, якого затримали 8 січня. Резонансна історія пов'язана із ймовірною наркоторгівлею, принаймні так повідомляють правоохоронці. Кажуть, помітили кількох підозрілих осіб у лісосмузі. Один із чоловіків направив на копів пістолети. Як він це пояснює, дивіться далі.
Ваша честь, начнем с того, что это все просто выдумки, это выдуманное, это самое, просто все выдуманное.
Так затриманий Денис пояснює судді скандальний інцидент. 8 січня ввечері поліцейські отримали інформацію, що в лісі біля села Лище під Луцьком, ймовірно, розкладають наркотики.
Прибувши на місце, двоє з працівників поліції направились вглиб лісосмуги та виявили трьох осіб, серед яких був Гуревич Денис Анатолійович, а також двоє інших. Представились даним особам працівниками поліції та пред'явили останнім службові посвідчення.
Это неправда, что никто не продает.
Після чого в Гуревича виник умисел, спрямований на погрозу насильством щодо працівників правоохоронного органу, поставив два предмети, конструктивно схожі на пістолети, та, тримаючи вказані обидва предмети обома руками, почав спрямовувати стволи пістолетів в бік поліцейських та усіма своїми діями продемонстрував можливість застосування пістолетів і словесно висловлюючи погрози вбивством.
Як чуємо, поліцейські подумали, що то бойові пістолети, і злякалися.
Вказані працівники, побоюючись за своє життя та здоров'я, почали відходити від Гуревича в бік виходу зі лісосмуги. Однак назустріч прибіг ще один працівник поліції Головного управління Національної поліції Волинської області, який криком представився працівником поліції даним особам та пред'явив службове посвідчення. Однак Гуревич, тримаючи в руках біг поліцейських предмети, конструктивно схожі на пістолети, продовжив свої злочинні умисел.
Як раніше повідомляли правоохоронці, група чоловіків почала втікати. Дениса затримали майже опівночі. Про зустріч із полісменами він розказує свою версію.
Выбежали, блядь, непонятно кто, непонятно,
Вибігли незрозуміло хто, незрозуміло в якому одязі, ніяких розпізнавальних знаків. Почали просто бити, ламати руки і крутити мого друга. І почали до мене так само. За таких обставин я зробив би точно так само. Можливо, після того, як мене побили, я би ще й застосував цю зброю, якби вона була справжня. Мої товариші такий жах перетерпіли. Якщо мене посадять, то вони мене доб'ють до кінця.
что если нас еще дальше меня посадят, лишат этой самой возможности защищаться, то они меня удобьют до конца.
Чоловік каже, що його сильно били при затриманні і хоче довести свою невинуватість. Судді підозрюваний говорить, що то були пневматичні пістолети. Прокурор та слідчий зауважують, що чоловік неодноразово судимий.
За вчинення тяжких злочинів, зокрема проти життя та здоров'я особи, це і вбивство.
Адвокат чоловіка переконує, що нібито в цій історії потерпілі не поліцейські, на котрих наставили пістолети, а затриманий.
Навіть якщо припустити, якби ці особи пред'явили якісь документи, які підтверджують те, що вони є представниками правоохоронних органів, то мій підзахисний не мав би можливості ознайомитися з такими документами, так як це було в лісі і це взагалі була темна пора доби. Гуревич в той момент, коли ці особи підбігли до нього, він вважав, що вони можуть завдати йому шкоди здоров'ю чи майну. Тому він поставив на них наставив на них пневматичний пістолет, який жодної загрози для життя і здоров'я будь-кому не несе.
А от що того вечора лучанин із компанією робив вже затемна у лісосмузі, охоче розказує. До слова, правоохоронці зауважували, що в інших фігурантів цієї історії виявили наркотики.
Просто прогуливались это самое.
Просто прогулювались, а коли друг застряг, ми вернулись, щоб витягнути машину. Друг забуксував в машині, довелось вернутись. Ми йшли, треба було зустрітись.
Ну, надо было встретиться человек.
Суддя вирішив, найближчі 30 днів Денис буде під вартою. Разом з тим йому дають можливість внести заставу 60 з лишком тисяч гривень. Винен він чи ні, стверджувати поки ніхто не береться. Триває слідство, а далі вирішить суд. Олена Лищук для новин на часі.
Волинський облмуздрамтеатр відчинив свої двері для вихованців садочків, дітей наших захисників. На незвичній казці виставі побувала наша знімальна група.
До Волинського обласного театру імені Тараса Шевченка поспішають наймолодші мешканці нашої громади. Звісно, в супроводі дорослих. Комусь пощастило і разом з ними татусі, які прийшли у відпустку. Здебільшого діточок проводять матусі та бабусі. Хтось твердує, хтось слухняно чекає на казкових героїв. І ось диво починається.
Новий рік, іде вже на поріг. Ти ялинку готуй і печи пиріг.
Чарівні олені, ельф, містер Крю, Плава Лагуна, Санта Клаус та Святий Миколай допомагали парубку на ім'я Миколайчик підготуватися до зустрічі із дівчинкою Ганусею, щоб роздати діткам подаруночки. Після благодійної вистави дітки із рук волонтерів ще й отримали солодощі. Все це і казка, і подарунки стали можливими завдяки благодійникам.
Відбувся черговий захід в рамках проекту, який організував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Вітання дітей військовослужбовців Луцької територіальної громади. Сьогодні вітали маленьких діток, ті, які відвідують дитячі садочки. Дуже щемко, приємно і тепло вітати наших малюків. Дуже хочеться їм дарувати ось ці моменти щастя, моменти радості. І дуже хочеться вірити, що наступне Різдво ми проведемо уже в мирній і сильній незалежній країні.
За цей різдвяний період на виставу було запрошено близько 4 тисяч дітей різних вікових категорій. Ця новорічна казка для наймолодших була завершальною. Враженнями після казочки діляться і дорослі, і діти.
Вистава дуже, дуже позитивна, дуже весела, дуже от, дійсно в такі моменти відволікаєшся на всі 1000% від сьогоднішніх проблем, від сьогоднішніх тривог, і в загальному від важкого нашого непростого, нелегкого життя, але яке триває завдяки лише нашим титанам, які тримають їх, не дивлячись ні на що. Їм усім, усім, усім ангелів міцних, міцних і швидкої перемоги. Ми їх чекаємо усіх.
Діти мають отримувати те свято, ту атмосферу Різдва, свята того, бо зараз важко. <laughs> Важко і дорослим, і дітям, тому це важливо. Нам дуже все сподобалося.
Настя переживала за головних героїв, що їй сподобались найбільше.
Хлопчик з дівчинкою.
Запам'ятала, як звати їх?
Ні. Миколка. Миколка і Гануся. Поганці забрали подарунки.
Коли їх ми підказали і знайшли. Під сапічкою ховались.
Ярослав та Олег діляться своїми новорічними бажаннями.
Я бажаю татові, що він вже приїхав, ніколи не їхав на війну. І я так бажаю, як Ярослав сказав.
Натхнені подіями, танцями та піснями, що лунали зі сцени, діточки ще й самі почали хизуватися своїми талантами.
Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell. І берізка, мов лілея, плаття з ніжних пелюсток. Замість бантика у неї з клена зірваний листок.
П'ятирічного Ромчика на виставу привела бабуся. В їх сім'ї чекають на повернення двох захисників.
Служить і син, і зять.
Жінка каже, що такі заходи для дітей потрібні.
По-перше, розрядка, він так часто, ну не то, що не бувають же діти аж кожного тижня на виставах. І свята йдуть, і, чесно сказати, дуже актуально. І я бачу деяких військових навіть тут. Ну, я думаю, що дуже добре, що вони зробили такі вистави. Ну і дякую фондові Ігоря Палиці. І не тільки, взагалі, в першу чергу нашим військовим.
Христинці 3 рочки, теж має хист до співу.
Ішон, ішон, середний ошон, ішон, ішон, то іклає юбе.
Ще не вмерла Україна. Що дуже багато для неї було знайомих героїв, зайчики, олені, так, доць?
Да.
От, Санта Клаус Миколай, якого вона дуже любить і чекала в цьому році. От, ну, ми задоволені. Вона перший раз на такій виставі, в неї були дуже багато позитивних емоцій.
Мама, йдемо в кутку.
<laughs> Все, кажіть очі, папа.
Пока.
Прийдемо ще на виставу?
Да.
Да, <laughs> все.
Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
То усі новини на сьогодні. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануємося.
Магічний світ українських традицій та різдвяних див.
Столичні поціновувачі театру насолодились музичною комедією «Різдвяна ніч» від акторів Волинського академічного облмуздрамтеатру імені Тараса Шевченка. У Жовтневому палаці зібрались сотні глядачів. Це був не лише творчий виклик, а й особливий досвід.
Звісно, хвилювання було перед початком вистави, так як це інша зовсім для нас невідома сцена, інша була апаратура і, звісно, інший глядач. Але глядач сприйняв нас тепло, привітно, в фіналі з бурхливими оплесками, і разом з нами весь зал в кінці співав нашу відому колядку «Нова радість стала».
Кожен виступ – це особлива історія. Вистава «Різдвяна ніч» стала не лише можливістю для артистів показати свою майстерність, а й нагодою для глядачів зануритись в атмосферу родинного затишку та українських традицій.
Я щасливий, що наш театр опинився в Києві. Ми опинилися на сцені Жовтневого палацу. Це чудова сцена, на якій збираються багато професійних колективів, не тільки театральних. І стояти на одній сцені, на якій стояли і метри українського театру, української естради, дуже викликає приємні відчуття. І враження від поїздки загалом, це така феєрія відчуттів була. Особливо мені сподобався глядач.
Цей виступ – це лише початок великої подорожі Волинського театру у новому році.
Ця поїздка мотивує на ще більше. І саме в лютому ми плануємо поїхати до міста Львова. Це 25 лютого має відбутися. Можливо, це такий секрет невеличкий, але він вже відкривається. Ось з однією прекрасною виставою. Це буде театр Заньковецької. Ми розробляємо дійсно таку, знаєте, низку планів, щоб показувати наш театр не тільки тут всередині, в Луцьку і на Volyn, а й дійсно за межами нашої області. Це дуже важливо сьогодні. Чекайте нас в інших театрах України.
11 січня в Україні погода зміниться, температура знизиться, місцями сніжно дощитиме. На заході сонце впереміж із хмарами, в Ужгороді дощ. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів морозу, удень 1-4 тепла. У східних областях невелика хмарність, нічна температура від 3 і до 6 тепла, удень 8-10 зі знаком плюс. На півночі хмарно із проясненнями, у Сумах дощ. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до плюс 5, а удень 3-9 тепла. У південних областях невелика хмарність. Температура повітря вночі 2-8, удень 9-10 градусів вище нуля. У центральному регіоні хмарно із проясненнями дощитиме у Полтаві і Черкасах. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до плюс 5, а удень від 2 і до 11 градусів тепла.